Про те, що з якої, з якої батьківщини незручно. Ну, мені, безперечно, як кандидату від батьківщини важко комбінувати ситуацію. Я б це питання пере, переадресував би голові нашої партійної організації Бондаренка Анатолія. Він детально розповість про те, що сталося з, з нашим народним депутатом, яка в нього мета, які дії. Мені просто некоректно формулювати це.
Ні, ну, але перемог... перемогти його вам доведеться від «Батьківщини».
А що ж з ним сталося?
Це він вийшов і покинув ряди партії «Батьківщина», і він йде від партії, це його бажання, прагнення, він йде як самовисуванець. Про це він заявив нам особисто, заявив керівництво партії центральної, в центральних органах і заявив голові партійної організації. Я правильно коментую, Анатолій? Ну, я думаю, що по Даценка Анатолій Васильович більш предметно і докладно зупиниться в своєму виступі і переадресуйте йому, будь ласка.
Ну, Леонід Миколаївич вибрав свій шлях. Вибрав свій шлях, ви знаєте, мені прикро про це говорити, якщо відверто. Але, ну, що тут можна сказати? Напевне, зрада, вона завжди на Черкащині була, є і буде. Поки ми не...
Але виборець розбереться, так?
Певне, виборець повинен розібратися з цим, з цією історією, тому що, знаєте, солодше бути в команді президента, отримувати якісь посади, преференції чи бути незалежним. Там. Але я вважаю, що якщо ти вже є партійцем, то неси цей тягар партії до кінця. Незалежно в якому часи партія, чи коли лідер в в'язниці, чи коли лідер на волі, чи коли лідер у владі.